Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про проект sui. Плюс зачепимо токеноміку і розлоки, так як це вкрай важливо. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Sui, по суті, це брат Aptos. Це також Layer один рішення. Sui використовує також мову програмування Move. Які переваги є в мові програмування Move? Перша перевага – це швидкість та масштабування. Це щось подібне шардінгу ефіра. В Sui висока надійність, безпека від хакерських атак. Одним словом, про Sui можна лити багато води. Но ми тут зібралися, щоб заробити гроші, а не закохуватися в проекти. Те, що я хочу сказати від себе, перспективі в Sui я не бачу. Цих Layer один рішення є багато. І кожен новий Layer один рішення не може впоратися з простою проблемою. Так само ж було і в Aptos. Надіявся, що Sui це реально потужніший блокчейн, тому що вони зібрали більше грошей і вони точно ту ситуацію виправлять, але вони її не виправили. Я думаю, багато людей купляли іменно на маркетплейсі від Sui, від Aptos ен еф ті-шки, і коли ви хотіли купити цю ен еф ті-шку, відповідно цей сайт або лагав, або тупо лягав, або серваки падали. Тому навіщо тих безліч Layer один рішень, якщо вони навіть не можуть з простим рішенням впоратися, що просто-напросто людина зайшла і без всяких баг, без всяких зависань, без всяких викидань ми могли спокійно зайти та купити цю ен еф ті-шку, коли є великий попит. Хто проінвестував в Sui, скільки проінвестували в Sui, та які в них локи, та відповідно яка в них токеноміка в цілому, давайте глянемо. З найголовнішого, з чого хочу почати, це те, що в них були дві головні інвестиції. Перша — це серія А, де токен дістався по чотири з половиною цента. Бачимо, які крупні фонди сюди проінвестували. Це Andreessen Horowitz, Electric Capital, Samsung, Flow та, відповідно, Lightspeed. При тому, як я вже говорив, ціна інвестицій чотири з половиною цента. А це, звертаємо увагу, зараз, на сьогоднішній день, двадцять п'ять іксів. В серію Б було проінвестовано триста мільйонів доларів. Бачимо, що їм токен дістався по нуль п'ятдесят центів. Но звертаємо увагу, що це тільки ми бачимо, і ми, хом'яки, знаємо, що типа токени були куплені по нуль п'ятдесят центів. Але тут не так все просто. Зараз я поділюся те, що я нарив. Тут, де є інвестори, нажимаємо сюди і бачимо з самого початку крупний фонд Jump Crypto. Це не просто фонд, це фонд Market Maker. Далі бачимо Binance, Coinbase, Andreessen Horowitz та Circle. Ну тут я відповідно хочу звернути увагу, тому що ми бачимо, що ці фонди проінвестували триста мільйонів доларів Токени получили по нуль п'ятдесят центів. Дивимося далі. Був Public Sale. Люди, прості люди, прості хом'яки купляли токен по десять центів. На Bitforex теж по десять центів, на OKX теж був паблік, теж купляли по десять центів. Так як це зрозуміти? Людям продавали токени по десять центів, а фондам продавали токени по п'ятдесят центів. Це що, получається, фонди дураки? Ні, зверніть увагу на дуже важливий фактор. Спочатку, кого ми можемо побачити в серії А, відповідно, це той самий фонд Jump Crypto, фонд маркетмейкінга. А тепер переходимо в Vesting і шукаємо Market Maker. Нажимаємо сюди і бачимо, що триста дев'яносто п'ять мільйонів токенів виділяється на них. Тобто Jump Crypto, по ідеї, може взяти додаткові токени цих триста дев'яносто п'ять мільйонів суї. Це буде як нагорода за маркетмейкінг. І він буде проводити маркетмейкінг. І ми можемо звернути увагу те, що у Aptos одна і та сама ситуація. Опустившись донизу, нажавшись на серію А і сюди інвестори, ми бачимо Jump Crypto. І ми можемо бачити, що цей самий Jump Crypto є і був у маркетмейкінга у Aptos. І така сама ідентична ситуація з sui. І тут, по суті, фонд Jump Crypto получає триста дев'яносто п'ять мільйонів токенів. І звідси ми можемо зрозуміти, що відповідно інвестицій в серії, в серії Б вже не шістсот мільйонів токенів, а вже більше одного мільярду токенів. Но це ще не все. На графіку ми можемо бачити ранніх користувачів. З більшості це якраз фонди. Ну тут ми можемо глянути на графіку серія А, серія Б, це є ті самі фонди. Про ранніх користувачів, про цих двадцять відсотків, нічого не вказано, нігде нічого не вказано і нічого інформації ніякої немає. Тому я думаю, що це ті самі фонди, які проінвестували на ранній стадії. Тобто їм ще можуть дати там десять-п'ятнадцять відсотків емісії, там п'ять-десять відсотків може піти на ком'юніті. Таке вже було ідентично на Flow. То звідси, від цих ранніх користувачів ми можемо відбиватися і глянути, що в серії Б вже не буде шістсот мільйонів токенів і не один мільярд токенів, а вже буде більше двох з половиною мільярда токенів. І тоді ціна інвестицій близько не п'ятдесят центів. Тепер перейдемо на графік випуску токенів суї. Бачимо, що до листопада ніякої двіжухи не буде, а вже от з листопада, з грудня почнуться розблоковуватися токени. Як пише Binance, що оцей sui Foundation тридцять шість і двадцять вісім відсотків в принципі до травня тридцятого року в ринку ніяк не будуть. Но при цьому вони самі не знають, як вони будуть розподіляти ці токени. Тобто зараз токеноміки по sui нормальної немає. Команда сама не знає, що вона буде з цими всіма токенами і так далі робити. При тому зверніть увагу на містер Labs. Бачимо, що тут є вісім шістдесят вісім відсотків. Якщо вони вирішать, що ці токени повинні розблокуватися скорше, то в емісії вже не буде двадцять три — двадцять два відсотки емісії, а вже буде більше тридцять відсотків емісії. Якщо навіть в грудні емісія sui буде лише двадцять три відсотка, то це означає, що два з половиною мільярда токенів будуть в ринку. Від поточної капіталізації sui це в п'ять разів більше, ніж зараз. Це означає, що капіталізація приблизно повинна бути три з половиною мільярда доларів. Уявіть, ціна зберігається та, що є, но капіталізація вже не шістсот мільйонів, а три з половиною мільярда доларів. Очікували б ви на капі три з половиною мільярда доларів десять іксів. І розуміючи, що далі розблокування будуть продовжуватися, напевне, що ні. Особисто сам я очікую зростання токена sui до листопада-грудня. Припустимо, в цьому районі вже далі повинні розблоковуватися токени фондам, раннім користувачам і в цьому всьому роді. Це вже далі йде, ніж грудень. Грудень, січень, лютий і пішло і поїхало. До цього часу я надіюся, що фонди, той самий Jump Crypto, зможе провести якусь маніпуляцію та відповідно запустити токен до двох-трьох доларів. Ну і вже відповідно звітам потихеньку, коли будуть розморожуватися їхні токени, дати боковик і потихеньку розгружатися. Тому, по суті, в них є час до грудня, щоб запустити цей токен ще на пару іксів, щоб їм було комфортно розгружатись. Купляти токен в цьому боковику по одному долару я смислу не бачу, та й ризики присутні, тому що, як я вже говорив, токен фондам дістався не по долару, не по п'ятдесят центів, а нижче десяти центів. Тому купляти токен на іксах я не рекомендую. З вайтліста всі токени, які я отримав на біржі BYBIT, я тримаю та очікую на ту саму мінімальну маніпуляцію, мінімальні підкидання токенів фондам, щоб їм було комфортніше розгружатися. Але чи буде така маніпуляція, ніхто не знає. По суті, в них зараз Є вже більше двадцяти іксів, тому вони можуть спокійно в боковику розгружатись. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.